Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв на листопад. Що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, що спонсори мають можливість в етерах задавати свої конкретні питання. Херсон, листопад. Гойдалки такі, знаєте. Спочатку у нас іде якась радість, якась надія, якісь гарні новини. А тут зненацька ворог використовує якусь тактику. Сьогодні дивилась, до речі, Покровськ. Фронт. Можете подивитись на каналі, там є Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Куп'янськ. Відео, що чекає фронт. І так само випадала ця карта трьох варіантів. Зараз будемо розкривати її на Херсоні. Спочатку ми за щось радіємо, що ми десь маємо просування, і потім зненацька нам доводиться ставати в оборону. Середина місяця стабілізація, наша активізація, справедливий кінець. От не без гарних новин, знаєте. Не без гарних новин, причому таких зненацька. Що значить тактика трьох варіантів? Або що це за три варіанти для Херсону в листопаді? Нам треба в наступ іти. Якщо ми ризикнемо піти в наступ, то перший варіант погане самопочуття для цивільних і загострення, погіршення умов життя, він відкинеться, і відкинеться варіант нашого знесилення. Нам треба йти там трошки в наступ. Як будуть розглядати, залишити так, як є, йти активно в наступ, або тактично, знаєте, відступати, наступати. І буде в середині місяця буде активна фаза.
Яка буде плюсом для нас. Херсон, сам Херсон, покажи мені на листопад, не фронт, сам Херсон. На листопад. Гроші є. Важко буде, гроші є у міста, да? Важко буде передмістя, район, будуть такі обстріли, важко буде щось ремонтувати, щось робити. Таке відчуття, що люди гріються на вулиці просто вогнем. Херсон в листопаді. Всі чекають на договір. Або на договорняки. Скажу, це погане слово, але всі чекають на якесь вирішення, інакше буде важка ситуація. Якась додаткова генерація тепла, електроенергії. Чомусь знову буду Запоріжжя дивитись, подивлюсь за С, атомну станцію. Чомусь знову загроза ядерки. Прям якась провокація може бути, і ви також переживаєте. Херсон в листопаді. Будуть навіть думати, чи направляти вам допомогу. Таке відчуття, що розшириться зона евакуації, чи буде евакуація з Херсону в листопаді. Буде рекомендовано. Буде якийсь нервовий період, а потім, кінець місяця, таке відчуття, що от іде покращення, іде фінансування, йдуть гроші, якісь ідуть рухи на фронті. Тобто початок може дуже сильно вас лякати. Мені так не подобається, коли показують, що буде рекомендовано. Ну, наше рекомендовано, це означає, що обов'язково, знаєте. Херсон в листопаді. Херсон не... Ой, сильні обстріли числа 10, 5-10. Багато вогню, але потижнево ми подивимось. Сильно буде бити біля води, сильно буде бити центр міста. В принципі, навіть буде період, коли менше обстрілів і тихіше. Чи завершаться обстріли Херсону в листопаді? Ні. Діти будуть гинути в день. Більше уваги буде на фронт. Таке відчуття, що будуть намагатись якось стабілізувати, нібито ворог припиняє якісь активні обстріли, але все це обман. Все це обман. Сказати, що він кривавіший, ніж страшніший, ніж попередній, ні, але він якийсь дивний. Кажу, як туди-сюди, як гойдалка. День тихіше, на наступний дуже-дуже активний ворог. Тут більше питання фронту і ресурсів, да? Одеса в листопаді. Всіх вітаю.
Щось тепле прийде. Тепле, радісне. Спочатку також переживаєте за ядерку. Ну, а ЗАЕС треба видивляти знову ж таки. Переживаєте за те, що ворог може знову атакувати, наступати. От мені вже показувало, що він буде наступати як з іншої області, в результаті каби полетіли. Розумієте? Тут знову показують, що от перша половина, там до серединки місяця він буде щось вигадувати, намагатись тиснути. У вас керівництво спокійне, два чоловіка і жінка чомусь в керівництві, всі на своїх місцях. Ворог якісь пропозиції кидає по Одесі, сильно буде потерпати район, обстріли ми будемо дивитись окремо. Але таке відчуття, що от будуть прям такі приємні моменти, прям настільки все добре і прям настільки приходить спокій, що таке відчуття, що ми якби вже знаємо, що все буде добре. Отак. Не те, що завершиться, а що все буде добре. Одеса в листопаді. Початок місяця може сильно обстріляти. Вогонь по інфраструктурі, по середмістю, полякати інфраструктура знов. Але це як от періодично, буде навіть, можливо, якась періодичність. Я знаю чітко, куди б'ю. Більше нам, знаєте, чомусь він показує район, область, більше боятись. У вас нема там активних бойових, а у вас показує, як нібито ви прифронтовій і ворог б'є нашу силу військову. Розумієте? Дивно показує. Будуть ще каби, будуть, якщо щось важке буде. Вдень, також загроза вдень. От коли просто прогулюємось, було тихо-тихо-тихо ці дні. Прям якісь теплі дні і світлі. І йде атака. Будьте дуже уважні до таких застережень. Миколаїв в листопаді. <clears throat> Багато військових загине, також в день атака, вона як дублюється, це перша половина місяця. Атаки будемо окремо дивитись, ми потижнево дивимось. Люди. Люди і район. Район, прям він буде якийсь населений пункт стирати систематично. Щось, від чого ми не можемо так просто захиститись. Миколаїв в листопаді.
Таке відчуття, що або навчання у вас десь будуть. От прям як скупчення військових і поприлітало. І не відразу все це скажуть. А сам Миколаїв, це район, це область, розумієте? А Миколаїв листопад, яка тенденція? Буде удар по місту, але він буде як превентивний, демонстративний. Якась підстанція в передмісті. Всі очікують на мир. От полювання на військових, давайте я так це назову. Там, де вони колись були, він вважав, там, де колись могли бути військкомати, якісь військові частини. Тут прямо от в нього така жага помсти військовим.